Як і було обіцяно мерією Вільнянська, сьогодні у південній частині міста пройшов різдвяний ярмарок. Підприємці, які пообіцяли влаштувати торгівлю, виїхали, а от відвідувачів було не так вже й багато. Напевне, люди ще не звикли, що біля центральної районної лікарні теж є ринок. Та все ж ті, хто все-таки завітав туди сьогодні, зміг собі купувати все, що необхідно до різдвяних свят. Від покупців можна було почути різні враження, але це ніяким чином не стосувалося проведення самого ярмарку, бо ціни на більшість товарів на ньому були знижені на 15-20% відносно загальної ринкової ціни, вважає заступник начальника відділу управління агропромислового розвитку Вільнянської районної державної адміністрації Олексій Кикавець.
20%, що наскільки на рубль дешевле? На рубль?
Учитывая те, що все-таки тут як різні йдуть розговори і людей, що ціни різнообразні. Ну, якщо порівняти все по цінах, то і до риночних цінах, то фактично вони практично десь на 15-20% вони дешеві. Ну, продукція різна, від якості, від этого, так що тут я вважаю, що треба одобряти такі заходи і в подальшому їх проводити.
Взагалі ж покупці залишилися задоволеними від проведення цього заходу. Кажуть, що таке необхідно проводити якомога частіше, особливо перед усіма святами.
Це хорошо, звісно. Що ярмарка, що люди. Більше б товару було. Я так вважаю.
Ой, чудово. Я тільки за те, і щоб ціни були ниже, щоб люди скуплялися. І тому що, ну, ярмарок — це пообщатися, показати продукцію Вольнянського району. Це завжди хорошо.
Основною метою проведення таких ярмарків є надання вільнянцям можливості купувати перед святами товар зі знижками. Не менш важливим також є те, що саме завдяки ярмаркам влада намагається боротися зі стихійною торгівлею у місті. Та звичка бере своє, і деякі підприємці вважають себе кращими за своїх конкурентів, тому вирішили не заходити на територію ринку, а розклали свій товар прямо біля входу до нього. Пильність заступника міського голови Валерія Гуляєва зупинила заповзятливих торгашів.
Девушка, добрый день. Я за мэра города Гуляев Валерий Иванович. Вы знаете, что торговля стихийная запрещена? Тем более вот у нас торговые ряды, значит, там ярмарка идет. Девушка, значит, согласно административного кодекса могут быть очень большие штрафы. Поэтому, пожалуйста, проезжайте туда, значит, торгуйте в свое удовольствие, можете заезжайте он с той стороны с проезда и, пожалуйста.
Традиція проводити ярмарки перед святами з'явилася у нашому місті у другій половині минулого року. На кожному з них були представники влади. Вивчали попит на такі заходи, кажуть вони. Тепер вони впевнені, що передсвяткову масову торгівлю треба організовувати на кожне свято. Тому у цьому році планується робити все саме так.